Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав тут до товариша. У нього тут стоїть у мене чотири вулика. Я тут робив метод Димарі. Ставив на нас на низ відкритий розплід, закритий верх, піднімав уверх. І от зараз буде друга дія. Що я буду робити? Я провірю у верхньому, як у нас справи, чи весь за дванадцять днів вийшов весь розплід, чи ні. І відкрию льоток і поставлю зверху магазин, так як бджоли без решітки будуть ходити краще у, освоювати магазини. Ось я приготував магазини. Будемо зараз робити. Ось так от повиходив вже розплід і вуголки в рамці залиті вже медом. Повиходили трутні, повзають, то я вже ось відкрив верхній льоток їм, щоб трутні могли вже виходити гуляти. Десь так. Ось так от поставив їм середній корпус. Вже бджілка, дивлюся, піднімається. Вже пішла. Все добре. Зараз подивимося до двадцять першого. Що цікаво, бачите, як вони запрополюсували його, аж випхнули сюди прополюс у решіточку ту вентиляційну. У їх одна сітка повністю відкрита. І так, зняв я плівку, і що ми бачимо? Що є ось вже нарости. Вони плівку почали піднімати і будувати от вже такі ці віск будувати, розмножуватися і на плівці. Ось видно, що вони плівку почали піднімати. Це вже пора ставити щось зверху. Ми поставимо середній корпус, щоб вони не піднімали плівку. І відкриємо цей льоточок. Ось тобі сюрприз. Витягнув другу рамку від краю. І що я бачу? Не знаю, побачите ви.
Мені кажеться, що тут є яйця. Це все із-за того, що поставив желізну решітку. Це вже в мене не перший раз. Матка проходить через желізну решітку. Ось вона, собака рижа, лазить. Чи то я так погано її переносив, чи вона перейшла через желізну решітку. Зараз я її вкину знову на низ і поставлю вже пластикову вощину, подивимося. От начебто стоїть, да? І дивлюсь, ну нема ніде, щоб прогнуто було, чи начебто все гаразд. Куди вона могла пролізти, якщо пролізла, якщо це не я допустив якусь помилку. Куди вона могла пролізти? Даже й не знаю. Ну що, пластикової в мене немає, я положив другу желізну. Може, там де якийсь пруточок чуть підігнутий. Положив йому другу решітку желізну, подивлюся. Вже сто відсотків я її сюди відпуст-, опустив. І вони в нижньому вощину не стали будувати. Ну що, може, не треба було і прийняти, але я її в другий поставлю ось над, над головою, над ци-, між тим розплодом, який вона тут понасівала мені. Ось так поставив я їм ці дві вощини, що вони не потягнули, і дві залишив отут між тими рамками, де вона засіяла, чисто засів, бо одні яйця. Ну що, подивимося ще через недільки дві. Чи перейде вона, вернеться наверх, чи ні. Ну от, і таке от буває. Треба контролювати. Приїхав, подивився, от скільки тут днів, десять чи скільки пройшло. А вона, оказується, в верхньому корпусі, а мусить бути в нижньому. Не получився з першого разу метод Димарі. Будемо що? Робити з другого разу. Поставив їм магазин, намалював от розу ветров, куди літати.
Хай розбираються. От такі то у мене сьогодні справи. Дякую за увагу, до побачення.